Привітаємось, познайомимось. Мене звати Олена, я PM, один з PM-ів проекту SafeKid. І сьогодні буде інтерв'ю з нашим ментором Вікторією Мотіною.
Мене звати Вікторія Мотіна, так, я BA-менеджер компанії Viseven, мені 33 роки, і я мама синочка, якому 2,5 роки. І ідея створення додатку SafeKid – це моя ідея, яка наразі <laughs> щасливо втілена в життя. Привіт, Олено.
Чому виникла така ідея додатку?
<laughs> Я думаю, що на це вплинуло декілька факторів. По-перше, коли я стала мамою, так, то це дуже широкий спектр відчуттів, і відповідальність – це одне з них, такий це тягар відповідальності за наших дітей. Також я відчуваю соціальне призначення, якщо можна так сказати. Я хочу зробити цей світ кращим, і я стикнулася з тим, що є конкретна проблема, яку можна вирішити і яка зробить життя наших дітей безпечнішим.
Тобто ідея додатку прийшла до вас через хвилювання за майбутнє своєї дитини?
Ви знаєте, можна сказати, що і так, і ні. Так, дійсно, я допускаю можливість, що з моєю дитиною, не дай Боже, може щось там погане статися, тому, звичайно, мабуть, перший поклик, перша ідея – це було хвилювання за власну дитину. Однак, я вам чесно скажу, що для мене немає, як то кажуть, знаєте, своїх і не своїх, там, чужих дітей. Я коли бачу якусь дитинку, яка там на дитячому майданчику може вдаритися чи ще щось таке, то я одразу <laughs> підбігу, підстрахую. І навіть, знаєте, та думка, що якась дитина може постраждати, вона мене пригнічує. Тому так, я думаю, що в мене і хвилювання за власну дитину, але і хвилювання взагалі за всіх дітей в нашій державі і по всьому світу, тому саме я хочу так <laughs> зробити, втілити цю ідею в життя.
В чому суть додатку і як він зможе допомогти майбутньому наших дітей?
Головна ідея додатку, головний механізм роботи полягає в тому, що пристрій, девайс, який знаходиться поруч з дитиною, да, її або телефон, або в майбутньому годинник на руці, він у фоновому режимі.
слухає навколишнє середовище. І коли девайс, система визначає тригерні фрази якісь, які можуть становити небезпеку для дитини, то про це повідомляється і дитина, і батьки. Тобто, якщо якийсь теоретично незнайомець заговорить з вашою дитиною тригерними фразами, тобто такими, які мають викликати занепокоєння, то тоді додаток повідомить про це і дитину, і батьків. Таким чином, дитина в момент розмови з незнайомцем або навіть із знайомою людиною, яка їй буде пропонувати якісь речі, які <laughs> не відповідають їх відносинам, скажімо так, то тоді дитині прийде повідомлення про те, що вона має бути обережною, що те, що пропонується, або про те, що йде мова конкретно зараз, в даний час, це може бути небезпечним. З точки зору дитини, саме таке повідомлення, воно переключає фокус уваги і запускає механізм критичного мислення у дитини. Інакше це зробити ніяк не можна. Дитина в своєму віці просто не здатна згадати те, що їй казали батьки, не розмовляй з незнайомцями, не бери в них цукерки і так далі. Дитина не може цього згадати. В неї психологічно ще не дозрів мозок до цього. А переключання на повідомлення якось відвернути увагу дитини і сказати їй, що ти теоретично можеш бути в небезпеці. Оце спрацює. Ну і, звичайно, повідомлення для батьків про те, що дитина зараз взаємодіє із якоюсь людиною, яка каже речі, над якими треба задуматися, з якою метою це кажеться дитині, навіщо взагалі <laughs> ця розмова відбувається. Тому так, отака ідея додатку, і ми маємо надію, що цей додаток буде в широкому користуванні, тому що батьки не завжди можуть бути поруч із дитиною. Це логічно, <laughs> діти ходять в дитячі садочки, в школи, зі школи, на різні секції. Ми не можемо бути завжди поруч. Проте наша тривога, <laughs> вона з нами завжди поруч, ви знаєте, і ми не можемо позбутися. А цей додаток – це іще один інструмент для захисту наших дітей. Він не єдиний. Цей додаток, він не виключає того, що ви повинні розмовляти зі своєю дитиною, розказувати, як треба робити, що треба робити, чого треба остерігатися. Але цей додаток, він буде вам помічником.
Чи безпечний цей додаток як для самої дитини, так і для батьків? Чи не буде стороння людина мати доступу до прослуховування додатку дитини?
Звичайно, ми про це потурбувалися. Додаток не зберігає жодних персональних даних дитини. Ми зберігаємо зв'язок між батьком і дитиною, дитиною, яка опікується, так, і між дитиною. Там немає імен, там немає адрес, там немає геолокації на даному етапі. Ми виключно знаємо, що в нас є зв'язок між батьками та дитиною. І ніяким іншим способом зловмисники не можуть в цей зв'язок <laughs> потрапити. Більш того, з точки зору безпеки розробки, нами дотримані всі необхідні політики, які відповідають сучасним вимогам не тільки українського, а й європейського законодавства.
Чи буде в додатку якась інструкція для батьків? Тому що це досить новий функціонал для того, щоб познайомитися і зрозуміти, як працює сам додаток.
Звичайно. Ви знаєте, тут варто сказати, що такого продукту немає наразі. Ми перші. Такого немає в Україні, такого немає в світі. Ми інноватори. І, звичайно, якщо є щось інноваційне, то спочатку треба навчити користуватися людей цим. В нас будуть, звичайно, і інструкції, і гайди, і в нас буде лендінг-сторінка, на якій ви можете більше почитати, ознайомитися. В нас буде телеграм-бот, де ви можете задати питання та звернутися до служби підтримки. Ми надаємо 360 градусів підтримки для наших користувачів.
Клас. Наступне питання: скільки буде коштувати додаток і де можна буде його купити, придбати, завантажити?
Звичайно, що <laughs> така тема, вона не може бути наразі комерційною. В нашій країні йде важка війна. Наші діти наразі, вони піддаються психологічному тиску, фізичному тиску. Ми не можемо брати гроші за те, що буде полегшувати і забезпечувати їхнє життя. Наразі на території України цей додаток буде безкоштовним. Ви можете ним користуватися, не витрачаючи ні копійки. Для того, щоб дізнатися, як його завантажити, то, будь ласка, зайдіть на нашу лендінг-сторіночку, посилання якої ви знайдете, або на якій ви зараз знаходитеся, там будуть всі ліночки.
Ви казали про те, що будуть приходити повідомлення дитині про розпізнавання тригерної фрази. Чи не будуть ці повідомлення лякати дитину?
Я думаю, що не будуть, тому що до того, як встановити і користуватися додатком, як я вже і казала, то треба з дитиною поговорити, що це, для чого це і що це означає. Для дитини цей додаток має бути у вигляді і в образі янгола-охоронця, в образі мами, яка може бути віртуально завжди поруч із тобою. Уявіть, якщо ваша мама завжди поруч із вами і каже вам: ти молодець або обережніше, тут треба зробити крок назад, то це було б дуже круто. І наш додаток, він повинен для дитини виступати саме в такій ролі, як мама або янгол, який завжди поруч і який просто підказує, що в якихось моментах треба бути обережнішим. Звичайно, остаточне рішення за дитиною, за тим, як вона оцінює дану ситуацію. Але наш додаток буде підказувати, що з об'єктивної точки зору це може бути небезпечно.
Чи були складнощі в створенні додатку і з якими проблемами стикались?
Я вам чесно скажу, що це було складно з моральної точки зору. Як все почалося? Я побачила соціальний експеримент, і спочатку я просто ходила шокована дні три. Я намагалася переварити цю інформацію, як це можливо, що дитині кажуть кожного дня: не уходь з незнайомцями, не гладь там чужих собачок і все таке інше. А дитина просто уходить з першим же чоловіком, який запропонував морозиво. Мене це дійсно просто шокувало. Я 3 дні не спала. І в мене весь час крутилося питання в голові: а як? Як допомогти? Ну, є ситуація, є проблема, і є статистика, яка жахає. Вона мене жахає. Є проблема, треба вирішити. Як вирішити? Я чесно вам скажу, я голову зламала. Але мені на допомогу прийшли спілка психологів України, які пояснили механізми психіки дитячої, як вона працює, що треба зробити. А я вже, можна сказати, <laughs> трошечки додумала, як це загорнути в діджиталізований продукт. Після цього була важка стадія роботи із психологами і із спеціалістами, які будуть дізнаватися попит, чи дійсно це зараз потрібно і чи дійсно це буде актуально. Ну і, мабуть, фінальна така стадія – це стадія розробки. Вона також виявилася складною, бо, на мою думку, виглядає так, що функціонал досить простий в додатку. Там єдина функція – слухання. Мені здавалося, що це просто, але, як виявилося, 2 місяці команда з 25 людей, навіть більше спеціалістів, працювали над цим. Тому так, я можу сказати, що робота над цим проєктом була важкою, але ви знаєте, воно того буде варто. Якщо навіть одну дитину врятує наш додаток, я вже буду щаслива і вже я буду знати, що я щось добре в цьому світі зроблю.
Можливо, є побажання до батьків і до дітей, які будуть в подальшому користуватись нашим додатком.
Так, звичайно, мабуть, перший мій посил, <laughs> побажання буде до батьків. Будь ласка, завжди пам'ятайте, що окрім радості і щастя батьківства, це тягар відповідальності. Ми несемо повну відповідальність за наших дітей, і це наш прямий обов'язок, наша робота робити їхнє життя безпечним та щасливим. Щодо дітей, я хочу сказати, що, мабуть, Зараз світ потроху, потроху можна вважати більш, знаєте, таким адаптованим. Є технології, є інтернет, можна багато почитати інформації, можна багато чому навчитися. Тому використовуйте ресурси, які у вас є, у правильному напрямку. І, можливо, виділити якісь 15 хвилин не для того, щоб гратися <laughs> в там якусь іграшку або в телефон, або, не знаю, на ютубчику зависати, а подивитися про те, яка статистика, як поводити себе з незнайомцями, що їм казати, вивчити 3 прийоми самозахисту. Просто 3 прийоми самозахисту можуть також врятувати ваше життя. Я не знаю, чому в нашому світі існують люди, які хочуть завдавати шкоди дітям, які хочуть робити якісь насильницькі дії, викрадання. Для мене це загадка. Я не можу це вкласти в своїй голові. Я не думаю, що ці люди можуть називатися в принципі як human beings. Але, на жаль, це є, і нам потрібно з цим боротися. І кожному треба боротися на своєму місці. Батькам, забезпечуючи власне безпеку, і дітям усвідомленням того, що така небезпека є, і їй треба протистояти. Дякую.
Чи рекомендували б ви наш додаток і чи встановили б для того, щоб забезпечити безпеку своєї дитини?
Я буду перша. <laughs> Ви не повірите, але я буду перша. І навіть не тому, що моя дитина вже кудись ходить без мене, без мого супровіду. Тому що, в принципі, я хочу бути впевнена, навіть якщо моя дитина із близькими родичами або із друзями, що вона, не буде <laughs> піддана якійсь небезпеці. А навіть якщо це і станеться, то я буду про це знати. І теоретично можу знати, хто ця людина. Тому, звичайно, я цей додаток встановлю, я буду рекомендувати всім своїм подружкам, в яких є діти, і я буду казати про це на широкий загал. І знаєте, з якої точки зору ще можна подумати про це? Ну, типу, це не вартує взагалі нічого. Ну, типу, 0 гривень, 0 копійок. Але це робить життя вашої дитини безпечнішим. Ну, come on, це дуже класна <laughs> пропозиція.
Ви казали про декілька вправ самозахисту, наприклад, або завантажити наш додаток для того, щоб підсилити безпеку дитини. Можливо, ви порадите ще декілька пунктів, які особисто використовуєте для того, щоб захистити дитину.
Так, звичайно. Як я і кажу, наш додаток – це лише частина інструментарію, один з інструментів забезпечення безпеки дитини. Чим конкретно користуюся я? Тренування дитини, як поводити себе в екстремальних ситуаціях. Якщо ти загубився, що треба робити? Якщо це сталося в людному місці, або на станції транспортній, або ще десь. Розказую, як треба себе поводити. І навіть влаштовуємо невеличкі тренування, звичайно, відповідно до його віку, <laughs> от, бо 3 рочки, там 2,5-3 – це ще не досить така, знаєте, сформована людина, але все ж ми тренуємося. Важливо навчати дитину знаком «стоп», наприклад, якщо дитина бігає, і для того, щоб вона не вибігала на дорогу, треба навчити, що «стоп» – це слово, коли ти повинен припинити будь-яку діяльність і завмерти, як мишка. Тому, звичайно, тренінги, додатки, курси, статті, консультації з психологом, тому що дуже часто навіть я не розумію, чого хоче моя дитина. Батьківство – це щастя, знаєте. <laughs> Вот, тому я вам чесно кажу, це лише один із інструментів. Пробуйте все, застосовуйте все, що є у вашій владі, все, що є у ваших можливостях, і наш додаток – це один з цих інструментів. Використовуйте його.
І на яку приблизно вікову категорію розрахований додаток?
Дивіться, вікова категорія – це дуже цікаве питання. Психологи кажуть, що до досягнення дитини десь 13-14 років критичне мислення ще не може бути сформоване. В моменті розмови дитини з незнайомцем вона не може повністю зрозуміти, що їй може загрожувати небезпека. Тому б я казала, що цей додаток точно десь до 14-15 років може бути використаний. Коли починати? Ви знаєте, я думаю, що так як додаток наш, він слухає навколишнє середовище і він аналізує навколишнє середовище, то навіть якщо ви його почнете застосовувати з 2, 3, 4 рочків, коли дитина якраз ходить до садочку, або починає спілкуватися з нянями, або ходить до якихось секцій, то це вже буде доречно. Тобто, як тільки починаються якісь відлучки від мами, від батьків, то це доречно робити.
І якщо в родині декілька дітей, чи є можливість одразу за декількома спостерігати?
Звичайно, звичайно. Ви знаєте, мені здається, що я і моя команда, ми такі прихильники, щоб в нас було усіх багато діток і класне демографічне майбутнє.
Тому ми зробили на даному етапі можливість додати трьох ваших діток, і одночасно ви можете відслідковувати безпеку трьох ваших діток в нашому додатку, додавати і одночасно за ними спостерігати. Дуже вам дякую. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. І ще раз скажу, встановлюйте цей додаток. Це наразі безкоштовно, але це надає велику цінність, тому що ви можете підвищити безпеку вашої дитини. Спробуйте, це наш український продукт. І дякую за увагу.